Доброго дня! Цей урок французької мови для 6 класу за темою Розпорядок дня мого друга підготував Рубан Олексій Миколаєвич, вчитель французької мови Одеського ліцею номер 10 Ми з вами працюємо, використовуючи підручник Чумак Кривошеєвої «Франсей» – Французька мова для 6 класу. Підручник є рекомендованим Міністерством освіти України. Хочу розповісти вам, що ми будемо сьогодні робити на нашому уроці. По-перше, ми з вами повторимо, як образується негативна форма дієслів першої групи французької мови. Ви повинні були вже вивчити цей матеріал, розібрати цей матеріал на попередніх уроках. Але ми з вами сьогодні. Повторимо, закріпимо та будемо робити вправи на цю тему. Також ми з вами вивчимо нову лексику за темою розпорядок дня мого друга. І також навчимось розповідати про частину дня вашого друга, використовуючи вже вивчену лексику. А зараз подивіться уважно, будь ласка, сторінка 60. 8. Зверху, ви бачите, написано лексик. Лексика. Це нові слова, їх тут, як ви бачите, 8. За темою розпорядок дня вашого друга, які повинні вам допомогти розповідати про те, як проводить свій день ваш друг. Як ви бачите, я вже сказав. Тут є вісім слів. Зараз я буду читати к вам французькою, а також перекладати українською. Слухайте, будь ласка, уважно. Se reposer. Відпочивати. Se promener. Гуляти. Se dépêcher. Поспішати. С'мюзи. Бавитись. Prendre le petit déjeuner. Снідати. Дежене. Обідати. Предмоле готи. Їсти ланч. Діне. Вечерити. Зараз я ще раз прочитаю вам ці слова. Для того щоб ви краще запам'ятали, як їх треба вимовляти та як вони перекладаються. С робози відпочивати. С промене. Гуляти. Се депеши. поспішати. С'amuser. Бавитись. Притине. Снідати. Déjeuner. Обідати. обідати, le goûter. їсти свій ланч. Dîner. вечеряти. Отже, будь ласка, запам'ятайте ці слова, і у майбутньому на наступних уроках ви, звичайно, будете їх використовувати, коли будете розповідати, чи то про свій день, чи то про те, як проводить день ваш якийсь друг. Чи хтось з вашої родини. Ви бачите, що ті слова ми дуже часто використовуємо, тому що ми кожного дня відпочиваємо, кожного дня ми гуляємо, колись ми поспішаємо, ми бавимось, кожного дня ми снідаємо, кожного дня ми обідуємо, вечеряємо. Тому, звичайно, всі ці слова ви будете використовувати, коли будете розповідати чи то про себе, чи то про когось ще. А зараз, будь ласка, подивіться на сторінку 67. Наша з вами тема це негативна форма дієслів зі зворотними частинками. Ви вже повинні були вивчати цю тему на попередніх уроках. А наша з вами задача це закріпити цю тему. Ви бачите, на 67-й сторінці є текст, який ми з вами прочитаємо. Я допоможу вам його перекласти, а потім ви зробите вправу на перечення дієслів зі зворотними частинками. Але спершу я нагадаю вам, як образується, як формується заперечення дієслів у французькій мові. Взагалі, система дуже чітка. У вас є підмет, наприклад, Ж чи «тю». Я нагадую вам так те, що ви вже повинні були вивчати. Потім ви використовуєте заперечну частинку Н, потім ставите дієслово, а вже потім використовуєте ще одну заперечну частинку ПА. Але якщо йдеться про дієслова зі зворотніми частинками, там вже дещо інша схема. Спочатку йде також підмет «же, тю іль, тощо, потім ви використовуєте також заперечну частинку «не». потім ви використовуєте зворотню частинку, наприклад, М чи. Т чи с, потім вже дієслово, і завершуєте також заперечною частинкою па. Наприклад, «je ne me lève pas» я не підіймаюсь. Нагадаю вам, все це ви вже повинні були вивчати на попередніх уроках. Це тільки нагадування. Зараз я прочитаю вам текст французькою.

Je me lave et je me brosse les dents. Je prends mon petit déjeuner, déjeuner, mais je ne me repose pas et je ne me promène pas. Je vais vite à l'école. Зараз, будь ласка, я перекладу вам цей текст українською. Мене звати Настя. Я не підіймаюсь ось у... Я прокидаюсь о сьомій, але я залишаюсь у ліжку трохи часу. Я не одягаюсь спочатку я вмиваюсь та чищу зуби. Я снідаю, я не відпочиваю та не гуляю. Я швидко йду до школи. Зараз подивіться, будь ласка, під текстом. Є така собі схемка. Табличка. Зліва ви бачите: Ж, тю, ілі он, ну, іл. Я, ти, він, вона, ми, ви, вони. Також тут є чотири дієслова. Се помене гуляти. Сабіє одягатись, сюгопозе відпочивати, а також сьольове підійматись. Що ви повинні будете зробити? Ваша задача це поставити кожне дієслово у речній формі у всіх особах. У вас є вже приклад. Подивіться, будь ласка, Ж і з дієслом Solве, je ne me lève pas. Зараз, будь ласка, поставте це відео, це відео на паузу та виконайте завдання. А зараз подивіться, будь ласка, правильні відповіді. Ж, я. Же не ме промень па. Je ne m'habille pas, je ne me repose pas, je ne me lève pas, ви бачите скрізь закінчення «-е», «e», бо діє слова, промене воно першої групи там завжди у формі я, у формі «ж» закінчення «-е». «e». І, як ви бачите, спочатку йде підмет Ж, потім заперечна частинка «-не», потім зворотня частинка М. Потім само слово, і нарешті ще одна заперечна частинка па. Наступне. Цю не те промень па, нетабій па, не те репос па, не лев па». Скрізь закінчення es, бо у дієслів першої групи у формі тю, ти. Завжди буде закінчення ЕС. Та ж сама схема. Спочатку підмет «тю», потім заперечна частинка «не», потім зворотня частинка, потім діє і нарешті ще одна заперечна частинка Па. «Іл-ель» Він вона. Іл ель не се промène pas, ne s'habille pas, ne se repose pas, ne se lève pas. Ви бачите скрізь із закінчення «е», бо у формі він вона, «іль», ель усі дієслова першої групи мають закінчення «е». схема та ж сама, як і у попередніх рядках. Ну, ми не промену па, ну не nous habillons pas, не nous, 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 nous reposons pas, ne nous, nous levons pas. Бачите, скрізь закінчення ОНС. Бо усі дієслова першої групи мають у формі Ну ми закінчення ОНС. Схема та ж сама. Підмет НУ. Заперечна частинка «не», Зворотня частинка Ну. Дієслово поменом. Заперечна частинка ще одна ПА. Далі «ву», «ви» vous не pas, ne па, не pas, забіє па, не pas, ne па, не pas. Бачите скрізь закінчення е тому що усі дієслова першої групи, до яких також відноситься дієслово наше промене, мають у формі ви закінчення е зет. Також схема та ж сама. Підмет Ву заперечна частинка Н, зворотня частинка «ву», діє слово промене, ще одна заперечна частинка Па. І нарешті «іль-ель», «Іль-ель» Il «не ne se promène pas, ne s'habille pas, ne se repose pas, ne se lève pas. Бачите. Скрізь закінчення ент. Усі дієслова першої групи мають у формі він вона «іль», ель закінчення ент. Схема підмет «іль», «ель», Заперечна частинка «не», Зворотня частинка С. Дєєслова помен. І ще одна заперечна частинка ПА. За вікном весело нам двом, ти і ти хочеш, іди, руханку роби, сонце світить нам, високо там ти і ти, як я роби швидко повторюва. Хочеш присядь і роби ось так, все за нами повтори, і руханку роби, дорослі і малі, знають добре всі рухатися, корисно і тобі. Рханку вікни. Разом з нами весело ранок розпочни. А зараз, будь ласка, подивіться уважно на сторінку 69. Я зараз поясню вам ваше домашнє завдання. Ви бачите! Вправа Вправо один chien. текст під назвою Собаче життя. У ньому йдеться про дівчинку, маленьку дівчинку та її собаку. Що ви повинні будете зробити вдома? Вдома вам треба буде прочитати цей текст, перекласти його. Бо, якщо не перекладете, ви не зможете відповісти на питання. А потім, подивіться, під текстом сет» вправа 7, є питання, 5 питань, на які вам потрібно буде відповісти, коли ви прочитаєте цей текст. Зараз я прочитаю вам кожне питання. та... Перекладу його українською, щоб полегшити вам цю задачу. Перше питання. занімо еженіатель? Яких тварин має ежені? Друге. Акельох боні селефтель. О котрій годині підіймається бонні? Третє. Avec qui se promène la chienne?» З ким гуляє собака? Четверте. Que fait fait-elle toute la journée? Що вона робить? Увесь день? І нарешті п'яте. Що вона робить? Ввечері? Ще раз, будь ласка, ваше домашнє завдання. Ви повинні прочитати текст на сторінці 69, перекласти його. І нагадую вам, хочу вам сказати, що в тексті дуже багато слів з нашої теми розповісти про день мого друга, які ми вже і на сьогоднішньому уроці, і на попередніх уроках ви вже вивчали. І потім, коли ви прочитаєте текст, ви повинні будете відповісти на питання. Вправа 7. Ці питання я вам щойно переклав українською. Сподіваюсь, ви не будете мати жодних з цим проблем. Хочу зараз вам нагадати, чого ми навчились на сьогоднішньому уроці. По-перше, ми згадали з вами, як образовувати негативну заперечну форму возвратних чи Зворотніх дієслів. По-друге, ми навчилися застосовувати лексику за темою розпорядок дня мого друга. І, врешті-решт, ви тепер можете відповідати на питання стосовно розпорядку дня чи вашого, чи когось з ваших близьких, з вашої родини, чи з рештою вашого друга. Нагадую. Ваше домашнє завдання, вправа 7 сторінка 69, ви повинні будете відповісти на питання до тексту. Бажаю вам гарного дня та успіхів. До побачення!